Вчора народні депутати підняли статус англійської мови. Тепер цією мовою мають володіти низка професій, представників низки професій. І от Інна Совсун, вона була міністром там освіти і науки України. Вона так прям раділа, прям так обличчям це показувала. Дивна реакція народного депутата. Народний депутат була міністром колись освіти і науки України. Вона має знати, що в Україні, а там серед переліку професій є ректори університетів. Так от пані Совсун повинна знати, вона точно це знає, що в Україні перейменовують університети для того, щоб ректор, який вже був два терміни, залишався ще. У нас перейменованих багато таких університетів, зокрема педагогічного університету. Тобто два терміни, потім ще два терміни. Знаєте, все як в Російській Федерації. Там, тільки там мінялись, там хоча б хтось був між Путіним. А тут ні, просто давайте університет перейменуємо. А що? Я ж не був ректором.